Русик уже кострик забацав. І буде щось у нас, походу, якась вкусняшка.
Може, до другого поїде?
А ми перезавозимо утки, у мене зацепи нічні, то будемо зараз другу доставати. І... Да, Андрюх, ще попливемо, давай сразу. Друзі, коряшка, і бачите, обірвав я повідець. Ну, це хорошо, що залишився груз, тому що грузов тут треба дуже багато. Не напастися ними, знаєте. Якось так. Де камера? Де камера? Де камера? Ну що, тут уже у нас буде скоро м'яско. М'яско буде. Так вчора всі бігали, де камера, де камера. Коротше, перезавозив я дві удочки, одну перезавіз, одну оставив, я просто підкормлю її і все. Хай постоїть ще пару часу. І буду ставити отакі бойли. Це у нас Source.